Більше не потрібно купляти окремо фідер, окремо карповик. Фідер карповик два в одному. Ідуть вони з тестом три п'ять Л Б в довжині триста дев'яносто сантиметрів. Сама ходова довжина. Показую. Дуже класне виконання. Плюс на них зараз знижка буде десять відсотків від ціни. Так, в комплекті в нас іде два кінчика. Один ставимо на коропа оцей, оцей ставимо на фідер. Так, і плюс в комплекті ще йде три вершинки змінних з різним тестом. Вершинки йдуть в такому тубусі. Показую далі. Так, ну давайте поставимо коропову вершинку. Вудки тоненькі. Кільця йдуть тюльпаном на такі от високі ніжці, щоб далі кидати. Ми їх тестили, вони дуже далеко кидають оснастку. Тонкі, дивіться, у мене мізинець такий самий, як тут рукоятка. Внизу буде такий виступ ергономічний, щоб нічого не ковзало, плюс ще прорезинений. Котушка тримач закривається знизу. Міцні карповики, стрій середньошвидкий, телефон для замовлення в шапці профіля або пишіть нам особисті повідомлення.